До Івано-Франківська прибули волонтери з благодійної асоціації «Адаша» з Франції. Більше п'ятнадцяти років люди доброї волі з невеличкого містечка Бока Лінні, що поблизу Лілля, допомагають обласній психоневрологічній лікарні номер три.
Щороку благодійна асоціація «Адаж» збирає близько двадцяти гуманітарних вантажів по сім тонн для допомоги різним країнам світу.
Вони звертаються до лікарень, будинків для старших людей, інших таких соціальних закладів. Вони їм дають це, вони це їдуть, забирають, і потім вони це переправляють на Україну, віддають.
З Івано-Франківщиною у французів особливі стосунки. В лікарню поставляють функціональні ліжка, меблі, посуд, постільну білизну і, звичайно ж, ліки.
Мені здається, чотири повністю відділення були укомплектовані в психоневрологічній лікарні виключно з, з допомоги гуманітарної, яка відходить, надходить до нас від французького фонду «Адаж». Крім того, вони надають допомогу ще й таку методичну, тобто організація роботи в самій лікарні вже відбувається на, на такий лад, як це є у Франції, в інших країнах Європейського Союзу. Таким чином ми намагаємося покращити якість обслуговування.
Цього разу до Івано-Франківська прибув фундатор благодійного фонду «Адаж» брат Мішель Рампельберг. Йому вже більше вісімдесяти років, але вважає для себе Божою справою допомагати ближнім. Заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Пасічняк вручив почесну нагороду мсьє Мішелю.